Будинку, що Осадко хоче два мільйони.
Проект землеустрою подати на розгляд сесії міської ради з першого до першого нуль четвертого сімнадцятого року. Надати об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку е, Тернопілля, місто Бережани, вулиця Тернопільська, шість, дозвіл на складання проекту землеустрою що від, щодо відведення у власність земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять сімдесят три га для обслуговування житлового будинку по вулиці Тернопільська, шість, місто Бережани, із земель міста, наданих у власність чи користування. Проект землеустрою подати на розгляд сесії міської ради до першого нуль четвертого сімнадцятого року.
Ні, ні, перевертай далі, там ще є ще тут, тут читай, тут нічого не видно. Тут третє читай, Вітковський.
Що, що
Що, що до кінця?
Надати Вітковській Ірині Ярославівні, жительці міста Бережан, вулиця Хатки, дозвіл, Хатки дев'яносто три, дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею сто квадратних метрів для будівництва та обслуговування автогаражу по вулиці Валова, яка прилягає до присадибної ділянки в місті Бережани із земель міста, не наданих у власність чи користування. Проект землеустрою подати на розгляд сесії міської ради до першого нуль дев'ятого сімнадцятого року. Пункт, пункт вісім. Рішення сесії міської ради номер двісті сорок дев'ять від шістнадцятого червня шістнадцятого року щодо відмови громадянину Котовському Павлу Ярославовичу, жителю села Лісники, вулиця Діброва, двадцять шість, у наданні попереднього погодження щодо надання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства урочищі за очисними спорудами, до розширення межі міста Бережани та виготовлення детального плану забудови даної території залишити без змін. Припинити дію пункту два рішення сесії міської ради номер двісті сорок дев'ять від шістнадцятого червня шістнадцятого року щодо надання громадянину громадянці Осадко Любові Володимирівні, жительці села Лісники по вулиці Шепети, сім, дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею одна тисяча квадратних метрів для ведення особистого селянського господарства вулиці село Лісники, урочищі під горою у зв'язку з нововиявленими обставинами. Погодити Гафтко Степану Ігоровичу, жителю міста Бережан по вулиці Золочівська, двадцять один А, надання дозволу на складання проекту із землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею нуль дванадцять га для ведення садівництва по вулиці Золочівська за межею населеного пункту.
Погодити ПАТ Тернопільський облрибкомбінат, село Плотиче Козівського району, надання дозволу на складання проекту із землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для обслуговування гідротехнічних споруд става по вулиці Набережна, чотири, чотири Д, місто Бережани. Надати е, об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Гребля, місто Бережани щодо відведення у власність земельної ділянки для обслуговування в місті Бережани із земель житло, е, житлової та громадської забудови, не наданих у власність чи користування. Площу земельної ділянки визначити при провед-, при проведенні обмірів. Проект землеустрою подати на розгляд сесії міської ради до першого нуль дев'ятого сімнадцятого року. Контроль за виконанням доручити заступнику міського голови Адамовичу Петру Павловичу.
Питання доповідача.
Немає.
Ні, до, до першого нуль дев'ятого сьогодні яке число маємо?
сімнадцяте.
сімнадцятого на рік.
То сімнадцятого року, то навіть
До сімнадцятого року.
Ще питання будуть?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто таке проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання.
шістнадцятого.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо продажу права оренди. Прошу.
Зразу слово затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисячу триста квадратних метрів з метою продажу на конкурентних засадах, земельних торгах, права оренди для будівництва, для будівництва та обслуговування автомийки, самообслуговування щось К Б Ц, що то таке?
Це код, то, то вже пропускає, це код класифікатор.
Ага, ну, ну, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за кадастровим номером таким-то по вулиці Тернопільська, місто Бережани. Встановити обмеження та сервітути щодо відведення земельної ділянки. Зміна цільового призначення земельної ділянки. При наявності комунікації забезпечити доступ усіх відповідних служб для проведення необхідних робіт.
Де воно є, Петро Васильович?
Де?
Починаючи від макаронки правим боком вниз до техніки. Там буде три земельні ділянки. Одна вже зачитана.
Оце, це, але ще ми маємо визначити е, стартовий розмір, там вказано, але тут.
Там є вказано скільки?
Ні, ну то ми казали так, е,
Зараз, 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 зараз. Ну я ще не дійшов до того.
ну не треба зареєструвати, то зразу встановити.
Не треба. Встанови, а, встан-, встановити стартовий розмір річ-, річної орендної плати за користування земельною ділянкою в розмірі три відсотки від нормативно-грошової Грошової оцінки земельної ділянки.
Так написали мінімум три. Ну то тут не три, то просто це мінімальний три,
Петро Васильович, питання. Там є
А от там зараз скажеш суму.
Там сума буде така, триста вісімдесят п'ять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень.
Це вартість земельної ділянки, а три відсотки це буде
Ага, становить, це буде одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість.
Петро Васильович, там є високовольтна е, рядом, там йде, по-моєму, газ цей
Е, Василь Володимирович, е, значить, е, перед тим Львів місто проект зробив детальний план території, яка передбачає ті всі червоні смуги і перенесення тут все. Земля вже відведена так само. Зараз тільки діло поставити е, проект ліцензатор, тобто проводить аукціон, і він виставляє. Наші затвердити проект землеустрою, встановити стартовий розмір е, відсоткової е, ставки, від якого вони будуть починати, і, і все, і, і укласти договір.
А вони тротуар там зроблять, бо я ходжу туди.
Ну, їм, це в їхніх інтересах.
Там є проект.
Ну, от, е, е, Роман Іванович е, е, зробив е, магазин, зробив тротуар коло себе, його- все в його інтересах також було. Так само тут, я надіюся, що зроблять, якщо будуть мудрі е, орендарі, то зроблять.
Є
Звернули, то є. Так.
Давай далі.
Це такі самі, але просто, просто скажи адресу. адресу.
Що таке саме? Там те саме.
Ні, ну от.
Цільове призначення інакше.
Так, далі друге, затвердити проект. А, встановити термін оренди. От, встановити крок.
Крок земельних торгів у розмірі п'ять відсотків нуль цілих п'ять десятих відсотка стартової річної орендної плати за користування земельною ділянкою, що становить п'ятдесят сім гривень сімдесят вісім копійок.
нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Встановити термін оренди п'ять років.
За сто гривень торгуватися.
Ні, це крок. Ви можете два-три кроки.
Я розумію.
А так по закону має бути на три відсотки. нуль цілих п'ять десятих відсотка. Пів відсотка.
То вартості ділянки чи земельної плати? Чи орендної плати? Вартості ділянки може, так. Ну не, не орендної плати.
Це мінімальний крок.
Але орендної плати чи вартості ділянки?
Процентної ставки.
Ми стартуємо з
Річної орендної плати. Ну так.
Ні, кажуть, за торги.
Будуть сто кроків робити, яка проблема?
Так, закон каже,
Так?
Мається на увазі, коли торги, що ніби я даю сто, а я даю на сто більше, а я даю ще на сто більше. Я не можу дати на п'ятсот.
нуль цілих п'ять відсотка, що становить скільки то?
п'ятдесят сім гривень.
Ми поставили три відсотки. Кожен позич каже, я даю три з половиною відсотка. Зараз каже чотири відсотки.
Це не то. Це не от якраз іменно це, це проблема в тому.
Це менше виходить. Це не нуль цілих п'ять десятих, це, це виходить нуль цілих п'ять десятих відсотка від трьох відсотків.
Ну.
Тобто це буде, це буде три кома нуль
Але поясніть мені.
Е, ноль, півтора, нуль п'ятнадцять.
Але поясніть мені, яке відношення має е, плата за орендна плата до вартості ділянки?
Орендна плата.
Від чого треба відштовхувати?
Нормативна грошова оцінка земель ділянки зроблена. І від неї відсоток.
То, по ідеї, треба відштовхуватися від тої вартості ділянки, а не від е, розміру орендної плати.
Ну тут по
Логіка є, яка ще немає логіки. Я не знаю, як по законодавству, то треба пояснити.
Ми можемо встановити крок нуль п'ять відсотків, один відсоток. А від чого то вже законодавство е, сам передбачить.
Добре, який крок робимо?
Яка різниця крок? Тут теж є регламент купчі
Ну, от е, ставлять питання.
Хто хоче купити, той купить з любим кроком, а хто не купить, той не купить.
А хто вам мішає п'ять кроків е, проскакувати чи десять кроків? Я так думаю.
Ну, теж є проблеми в Тернополі.
Це є мінімальний крок.
Тим більше ми продаємо оренду.
Ніхто не мішає зробити двадцять кроків вперед.
Продається право оренди. Ну, то так треба виписати чітко.
Так. Ми продаємо право оренди.
Право оренди. Стартується, наприклад, з трьох відсотків і так торгується е, там до чотирьох, п'яти,
Це право на оренду торгує. Аукціон не, не ділянки самої, а, а аукціон на право оренди.
А право
Так?
Так це і розглядаємо.
І хто виграє, заключає договір оренди за ту ціну, за яку він торгувався.
Дай собі води.
На порядку де написано про затвердження проекту землеустрою щодо продажу права оренди. Права оренди. Залишає так є. Далі наступне.
Затвердити проект землеустрою щодо щодо відведення земельної ділянки площею е, тисяча вісімсот квадратних метрів з метою продажу на конкурентних засадах, земельних торгах права оренди для будівництва та обслуговування об'єктів придорожнього сервісу. Для будівництва та- та обслуговування будівель торгівлі за кадастровим номером таким-то по вулиці Тернопільська, місто Бережани. Встановити обмеження та сервітути щодо відведення земельної ділянки.
То саме?
То саме, просто воно продовжується.
Там на тому ділянці від е, макаронки до техніки, там ті вени поломані, там три земельні ділянки. Одна має бути мийка безконтактна, ну, заплатив гроші, друга буде е, цей, е, магазин, якийсь кафе, що, що має бути, і третє, це має бути заправка газу.
Три відсотки так самий крок.
Це все ми продаємо право оренди. Не власні землі продаємо, а в оренду.
Також три відсотки старт, е, крок е, нуль п'ять і п'ять е, років термін оренди. Зразу наступний, третій.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча вісімсот квадратних метрів з метою продажу на конкурентних засадах в земельних торгах. Право оренди для будівництва та обслуговування автомобільного газозаправного пункту.
То саме третя ділянка під заправку.
Встановити обмеження та сервітути щодо відведення земельної ділянки.
Ті самі, тобто три відсотки старт, якщо ми нуль п'ять,
Ми пропонуємо п'ять років, може більше.
Ще четверте, що ж.
Наразі досить п'ять відсотків.
Давайте ще.
Потім там людина як побудується, вона буде продовжувати.
Ні, ну ми до п'яти років не маємо права міняти. Е, тобто, тут є так, але, але ми не, не говоримо, тобто три відсотки це мінімум, вони можуть торгуватися і до десяти відсотків, і до дванадцяти, і до п'ятнадцяти, тут немає обмежень.
Питання було слушне, якщо людина побудує капітальну споруду, вона потім має право викупити земельну ділянку.
Так.
Це прописано в законі чи як?
Так, звичайно. Е, вона тоді робить від проект грошову оцінку і викупляє, е, просто
Але це позитив, бо буде конкуренція.
Четверте. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча двісті квадратних метрів з метою продажу на конкурентних засадах.
Зараз зачитаю.
Права оренди для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. То, то є те саме привокзальне. А, ні, ні, то Це вже привокзальне.
Це вже привокзальне.
Ми на привокзальні одних кусок тридцять відсотків продали під автодром, значить, друге тридцять відсотків виставляємо на аукціон, має бути на днях, певно.
Ринок
до десятого плану. І ще лишається двадцять відсотків, ще третю земельну ділянку також продаємо в оренду.
Теж три відсотки.
Томаш, ви питання хотіли задати?
Які там я виходив розмовляв, а що там з Котовським тим питанням?
А, що ти згадав, що три рази.
Ну що, поясніть мені, що я, що я не маю права запитати?
Відмовили?
Відмовили в зв'язку з е, розширенням, нема ще розширення меж міста.
Чому? Ага. Ну, ні, тепер понятно.
Добре, тих чотирьох земельних ділянок.
Там немає чітко.
Ставте на голосування.
Затвердження проекту землеустрою.
Ні, я не знаю, я питаю.
Ставлю голосування, хто таке рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання. сімнадцять. Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Ми вже то питання розглядали, автопарк зустрів, до нас звернувся, вони хочуть поділити земельну ділянку, там щось продають, вони зробили технічну документацію. Прошу.
Значить так, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в оренді Т Д В Бережани Авто, Автотранс по вулиці Тернопільська, дев'ять. За кадастровим номером площею тисяча шістсот шістдесят два га на земельній ділянці площею
На дві земельні ділянки.
А, на дві земельні, та припини, зараз, зараз.
Там площа одної і другої є.
Там розділяти, так?
Площ, розділяти, так, площею нуль нуль двісті сімдесят сім га і площею тисяча шістсот тридцять вісім га. Та припинити право оренди на дану земельну ділянку за кадастровим номером таким-то загальною площею тисяча шістсот шістдесят один шістсот шістдесят два га.
Далі.
Новосформовану земельну ділянку площею нуль нуль двісті сімдесят сім га за кадастровим номером таким-то передати е, до земель для наданих у власність або постійне користування за добровільною відмовою підприємства. Новосформовану земельну ділянку площею тисячу один кома шістсот шість тисяч триста вісімдесят п'ять га за кадастровим номером таким-то передати в оренду Т Д В Бережани Автотранс на умовах попереднього договору терміном до першого нуль дев'ятого дві тисячі сорок четвертого року для обслуговування нежитлових будівель і споруд по вулиці Тернопільська, дев'ять, місто Бережани. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника Заморочка Петра Павловича.
Поясніть, Петро Васильович, своїми словами.
Е, А Т П, е, воно має землю в оренді. Воно наскільки є, має намір відчужити частину, е, частину нерухомості, робить поділ земельної ділянки. Е, ту, ту землю, яку воно лишає за собою, е, продовжується на тих самих умовах, що воно орендувало, і на той самий термін, який там був. Е, ту землю, яку вони відчужують, йдуть землі запасу. Якщо вони продадуть це приміщення, що вони там, там якісь магазини чи що, вони, значить, той же, що купить, звернеться до нас, і ми йому надамо в оренду, але вже тоді будемо встановлювати по-новому відсоткову ставку. Отак приблизно, як ми робили по новому Кроці і коли будували е, е, церкву.
Чи є то заява?
Е, заява А Т П.
Крив'я.
Привіт.
Ну це позитив.
Тобто
Ні-ні, магазин, магазин там був.
магазин там під оренду там щось хочуть продавати, ну то таке.
Якась гуманітарка була, ще щось було таке.
Ну то їхнє, вони землі йдуть в міську раду, ті, що
Там запчастини були, магазин, по-моєму.
Плата яка там була?
відчужують. Е, він, е, орендна плата була три відсотки, тобто на ту основну ділянку.
Було три відсотки, зараз дає дванадцять.
Ні,
Які? Які дванадцять?
п'ятнадцять.
дванадцять.
Підказує.
Тобто ми на тих самих, на ту основну ділянку ми лишаємо на, на тих самих умовах. На ту, що нову, то вже будемо звернеться людина, там вже буде чиста комерція, бо то ж
Там дванадцять.
Ну, ну.
фактично то вже буде і дванадцять.
Це позитив, хтось буде доглядати і так далі.
Там хіба було цей, там було три проценти.
Ну ми лишаємо без змін, не чув?
На, на все.
І термін, і відсотки, все лишаємо без змін.
Чую, я все, все я чую, все чую.
Ще питання буде доповідача?
Нема.
Ставлю голосування, хто такий проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження проєктів землеустрою передачу у власність земельних ділянок. Прошу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення у власність громадянинці Паньків Марії Петрівні, жительці міста Бережан по вулиці Тернопільській, шість, тринадцять, земельної ділянки площею вісімдесят два квадратних метри для індивідуального садівництва. Місто Бережани по вулиці Садова із земель міста, не наданих у власність чи користування. Встановити обмеження та сервітути щодо відведення земельної ділянки. Зміна цільового призначення використання земельної ділянки. При наявності комунікацій забезпечити доступ усіх відповідних служб для проведення необхідних робіт. Надати громадян, громадянці Паньків Марії Петрівні, жительці міста Бережани по вулиці Тернопільська, шість, тринадцять, земельну ділянку площею вісімдесят два квадратних метри для індивідуального садівництва по вулиці Садова.
То ж не читаємо.
Там тільки
То там не треба, то ж не треба.
Що громада?
друге.
Е, там в тих термінах
Затвердити проект землеустрою щодо відведення у власність громадянці Заторській Галині Ярославівні, жительці міста Бережани, вулиця Садова, два, земельної ділянки площею сто п'ятдесят вісім квадратних метрів для індивідуального садівництва в місті Бережани по вулиці Садова із земель міста, не наданих у власність чи користування.
А? Чого не бери? Вони камеру прийдуть і кишені положать.
Ну, так само встановити. Далі. Затвердити проект землеустрою щодо відведення у власність Свірській Оксані Орестівні, жительці міста Бережани по вулиці Лесі Українки, сімнадцять А, земельної ділянки площею одну тисячу квадратних метрів для індивідуального садівництва в місті Бережани.
Поясніть.
Де воно є, так?
Так.
То є
На катках
на хатках,
Та він за колією.
ті.
де, де той
Там, де
Ми це питання
будинок.
смітник такий.
голосували один раз, ми вже раз відмовили.
Ні, ні, то вже ми дали були дозвіл. Я, до речі, голосував проти, але як ми дали були.
Так, так.
Тільки вище, я голосував проти.
Так, <laughs> але, але рішення було пройшло.
Я голосувала проти, я знаю, що ми відмовили. Не пройшло.
Пройшло, як
Пройшло, я можу відео показати.
Пройшло, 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 пройшло.
Була дискусія, я пам'ятаю, Самуляк виступав, то було зразу і по Волошин, по Золочівській, пам'ятаєте? І вони пройшли, але ми після того прийняли рішення припинити взагалі надавати дозвола на садівництво. Але людям дозвіл даний тим був, вони зробили документацію, ми мусимо затверджувати. Не питання в тому, розумієте?
Що би ті мокраки там щось зробить?
Я просто кажу, що говорю. Раз не пройшло. Як не пройшло?
Там, там би як не екскаватор, там би в житті ніхто нічого не
Я пам'ятаю, що сидів, бив мене плечі, питав, що я голосую проти, каже, нехай собі візьмуть, нехай щось зроблять. Там коло Марцеліва.
Пройшло рішення? Пройшло.
Е, Сергій, пройшло?
Якби не було рішення міської ради цієї сесії, то не було б документації виготовлено.
Не пройшло рішення.
Ні, ні, пройшло, бо було проти.
Це автоматично.
Давай, читай далі.
Вона має мати рішення
Там було тоді, бо проходили всі. І, і, і той е, господара, і Гиркало, і Свірська, і Волошин, і одночасно там ще було Задорська, і ще там.
Так, але це
Підійдете, я вам відео, на сайті відео є.
Та дати нехай платить людина податок. Та й все.
Тож не дати, то ж затвердити. Дату
Теж був проти, може було на то дати, ще не дати.
Там треба ще, там треба ще міській раді йому заплатити, що він там взяв.
А я?
О,
Може комусь заплатив. Добре.
Добре, ще є. Затвердити проект землеустрою щодо відведення у власність громадянці Волошин Ганні Григорівни, жительці міста Бережани по вулиці Золочівська, двадцять чотири.
Золочівська двадцять чотири, Вася.
Земельну ділянку площею вісімсот дванадцять квадратних метрів. Сусідці, так? Так, так. Для індивідуального садівництва і земель міста, наданих у власність і користування. Також встановити сервітут. І п'яте. Затвердити проект землеустрою щодо відведення в оренду громадянину Лещишину Івану Степановичу, жителю міста Бережани, вулиця Гоголя, двадцять чотири А, земельної ділянки площею вісімсот квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в місті Бережани по вулиці Олександра Філя, дванадцять і земель міста, не наданих у власність чи користування. Продовжити терміном до нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року товариству з обмеженою відповідальністю West On Груп терміном оренди земельної ділянки площею нуль нуль вісімсот тридцять вісім га, наданий для обслуговування автозаправочної станції по вулиці Тернопільська, дев'ять А в місті Бережани. Орендну плату встановити в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки
Орендна плата.
О!
земель, земельної ділянки. Продовжити терміном до двадцять першого року.
Та, там заправка Воковська.
Ну, ну. Воковська заправка. Затвердити.
Ну? Мало?
Затвердити проект землеустрою щодо відведення у постійне користування Бережанському комунальному підприємству «Господар» земельної ділянки площею вісімдесят шість квадратних метрів для обслуговування нежитлового будинку по вулиці Лепких, десять Е в місті Бережани із земель міста, не наданих у власність чи користування комунальної власності. Надати Бережанському комунальному підприємству «Господар» у постійне користування земельну ділянку площею вісімдесят шість квадратних метрів для обслуговування нежитлового будинку по вулиці Лепких, десять Е в місті Бережани.
Єди, єдина вулиця і єдиний номер, де її є в районі.
Далі. Бережанському підприємству «Господар» зареєструвати речове право та вище вказану земельну ділянку у встановленому законодавством порядку.
Ну такі ж.
Контроль за виконанням доручити заступнику міського голови Адамовичу Петру Павловичу.
А во, я
Там по ВОК дві земельні ділянки, дві по дванадцять процентів, бо ти знаєш, що, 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 бо там.
А там є то, то, то,
А, бо там вони що е, раз взяли, були, а потім не, не долучали, бо що вони погано
А потім долучали.
Який?
порахували ті вимоги, і, і ще, ще раз
Л
І Філя ще забрав.
долучили.
Питання доповідача.
Він те, що забрав.
Нема?
Нема.
Ставлю на голосування.
шістдесят два Л.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Я утрималася.
Одне утримався.
Я не знаю, там вже останній то, то, номер.
Я не згідна, я не згідна з тим, що там
В чому?
Та по вісімнадцятому питанню утримався один.
дев'ятнадцять.
Ірина Гончар. Запиши в протокол.
А по вісімнадцять зараз.
Та затвердження то вже не ніякого, то дати
дев'ятнадцяте питання. Ну, вона має свою думку, позицію.
Припинити право користування земельною ділянкою.
Ну, то що ти хочеш, мене? Я зараз
Про припинення права користування земельною ділянкою. Прошу.
Так, припинити гром, е, громадянинці
добре.
А давайте пішли.
Богонович Тересі Миколаївні, жительці села Рай по вулиці Райська, тридцять два, право користування земельною ділянкою площею нуль двадцять га, да-, наданою для ведення особистого сел-, селянського господарства в урочищі за дубом в селі Рай у зв'язку з добровільною відмовою.
Ми ж ми ж на голосування.
Припинити громадянину Сенишину Миколі Миха-, Миколайовичу, жителю села Рай по вулиці Польова, двадцять сім, право користування земельною ділянкою площею нуль нуль п'ять надан, га, наданою для ведення особистого селянського господарства в урочищі за дубом в селі Рай у зв'язку з добровільною відмовою. Припинити гром-, громадян, громадянці Гонській Данці Дмитрівні, жительці села село Рай, вулиці Польова, три, користування земельною ділянкою площею нуль двадцять дев'ять га, наданою для ведення особистого селянського господарства в урочищі біля цегельного заводу в селі Рай у зв'язку з добровільною відмовою.
Земельні ділянки, які припинено право користування, перевести до земель, не наданих у власність чи користування. Контроль за виконанням даного рішення доручити першому заступнику Роману Михайловичу.
Питання до доповідача.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання.
двадцяте, так?
двадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Прошу. Юрій Расович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею шістсот квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд за рахунок земель житло-, е, житлової та гро-, громадської забудови за кадастровим номером таким-то громадянці Петчишин Марії Василівні по вулиці Західна, одинадцять, місто Бережани. Як можна читати?
Ні, ні, тільки тут прізвище, це, це технічні документації, будуть прізвище, адреса і площу.
Ну, то довго буде, ну, так, так. Це дуже довго це. Друге. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної, земельної ділянки в натурі на місцевості площею чотириста дев'яносто дев'ять квадратних метрів для будівництва та обслуговування будинку, господарських будівель та споруд за рахунок, е, за рахунок земель та громадської забудови за кадастровим номером таким-то Титус Ганні Йосипівні по вулиці Кошова, місто Бережани. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення
Просто фамілію.
Фамілія і площа.
Фамілія і площа.
Ну, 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 ну.
І адрес, і все.
Земельної ділянки в натурі місцевої площею одна тисяча п'ятсот десять квадратних метрів Рудковській Марії Дмитрівні, село Рай. Затвердити технічну документацію землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею одна тисяча квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку.